У Луцьку відпочиває 30 дітей із міста Покровська Донецької області. Поїздку організував благодійний фонд «Затишок». Для школярів підготували цікаву і змістовну програму про дозвілля юних східняків у сюжеті Катерини Ткачук.
У Луцькому зоопарку радість, сміх і щире захоплення. 30 дітей із міста Покровська Донецької області, які відпочивають у Луцьку, милуються тваринами. Найбільше школярам сподобалися леви і тигри.
Ми побачили львів, тигрів та інших животних. Нам дуже сподобалася ця подорож по зоопарку у місті Луцьку.
Сподобались тигри, вони красиві, в них дуже, дуже красива розкраска і вони дуже милі.
Рідне місто цих дітей за 30 кілометрів від зони бойових дій. Аби відволікти школярів від тривожних буднів, благодійники із фонду «Затишок» запросили їх на Волинь. Представник фонду Віктор Літовченко зізнався, спочатку діти неохоче відгукнулися на пропозицію.
Боялись сюди приїжджати. Кажуть, а якщо ми по-русски заговоримо, нас тут не повбивають. Одна тільки відповідь була. Ну зараз вони вже переконались. Навіть побоялися в двох місцях у нас ночувати. Кажуть, ми не знаємо. Казали, в Дерно, бо забагато, а частина буде в озеро. Ні, ні, ми будемо разом все. Ну вже, як бачите, розслабились, чувствують себе впевнено, нормально. Ніхто їх не обіжає, не ображає.
Ми дуже вдячні. У нас такий був радушний прийом. Тут дуже вдячні організаторам, спонсорам цього всього нашого візиту. Були ми вже бачили і в лісництві, бачили, кругом діти каталися.
Волиняни подбали про змістовне дозвілля юних гостей зі сходу країни. Школярі та їх наставники оглянули старе місто й Луцький замок, побували у Волинському краєзнавчому музеї. Несподіванкою для них стали подарунки, підготовлені благодійниками. Донецькі школярі відпочиватимуть у гостинному Луцьку до кінця тижня. Додому повертатимуться, мріючи про мир.
Я хочу, щоб поскоріше закінчилася війна і щоб у нас наступив мир.
На сьогодні для нас всіх дуже важливо, щоб закінчилася війна і щоб во всій країні був спокій, злагода та мир.
Я хочу, щоб закінчилася війна, щоб не було більше війн ніколи, щоб був мир завжди.
Я з Донбасу, і я знаю, що таке війна, і я дуже-дуже хочу, щоб вона закінчилася.
Україна – наша батьківщина!
Любімо її! Донбас і Галичина, Полісся і Чорне море – це Україна! Бережімо її! Наша кров, кров козацького роду! Знаймо історію! Шевченкові слова, откровення душі! Бережи Господь Україну!